Асортименті в серії Fontainavie таке поповнення, доповнення, <laughs> усиновлення, я не знаю, як це сказати правильно. Ваші улюблені креми GOLD REGENESIS перейшли тепер у серію Fontainavie. І так само тут у нас є три креми: це денний, нічний і крем для очей. Скажу вам відверто, по самим складникам, тобто по суті кремів, мало що змінилося, але однозначно змінилася якість складників, десь пішло перерозподілення концентрації, так, цих складників. Але давайте я вам ще раз нагадаю, все-таки в інтерпретації вже Fontainavie. І в денного, і в нічного, і в крему під очі у нас є досить великий перелік складників доглядового спектру професійної косметології. Це ніацинамід, це колоїдне золото, це гідрогенізовані глюкоз-аміноглікани, ось ці гаги. Хто проходив школу Fontainavie, зразу відчуваєте, так, десь там щось в голові, зразу ставиться галочка, ви це знаєте. Бета-глюкан, екстракт овесу, пантенол, алантоїн – це якби класика, токоферол, і ресвератрол сюди входить, а також гіалуронова кислота та гіалуронат натрію. Чим ці продукти відрізняються між собою? Денний та нічний крем містить велику кількість олії, це олія жожоба, шипшини та кокосу, але в нічному кремі додатково, щоб посилити його регенеруючі здібності, додана ще олія аргани. Також в обох кремах є цераміди, причому цераміди трьох типів, ми про них теж сьогодні поговоримо, а також такі спеціальні компоненти клітинних мембран, гідроліпідної мантії, як фітосфінгозини і холестерин. Крем під очі, окрім основного набору, основної формули, містить ще два пептиди, тобто крем під очі – це є пептидна косметика. Ну так, якщо коротко, тепер давайте з вами розглянемо ці компоненти, я вам трішечки нагадаю, щоб ви могли оцінити, зрозуміти, так, всю омолоджуючу дію. Чому? Тому що креми, якщо ви передивитесь до картинки, бо ви ще їх не маєте, вони ще не зайшли на склад, але коли ви їх отримаєте, то зверніть увагу, там буде написано Mature Skin, це означає, що зріла шкіра, для зрілої шкіри, або можна ще сказати такою увядаючою російською мовою, так? Тобто та, що вже втрачає свої молоді властивості. Так от для цієї шкіри дуже важливо, щоб у кремові, у кремах були, власне, ті компоненти дієві, які не просто там будуть, тут ми погладили, там ми зволожили, там ми висвітлили, ну і ми такі красиві. Ні, це так не буде працювати, бо для mature skin дуже важливо, щоб ось ці компоненти провалювалися глибше, щоб вони стимулювали синтез, щоб вони захищали від втрати вологи, бо для зрілої шкіри це є дуже актуально. У нас менша кількість гіалуронової кислоти, те, що в нас синтезується, вона руйнується нашими природними ферментами. Так, вона вже не може в такій кількості бути захищена. Плюс процеси глікації запускаються, втрачається колаген, втрачається еластин, з'являється така суха, неприглядна, з пігментними плямами, вже з зморшками, статичними, глибшими, меншими шкіра. І, звичайно, це все дуже нас засмучує. Ну і один із компонентів, який допомагає боротися з віковими змінами, є, власне, ніацинамід, або ми ще його знаємо під такою, ну, загальною назвою вітамін В3. Але у косметології кажуть ніацинамід, прям підкреслюючи важливість цього компоненту. Чому він важливий? Тому що, з одного боку, для сухої шкіри, для цієї увядаючої, так, буде мати дуже важливе значення, оскільки буде захищати від трансепідермальної втрати води, тобто з епідерми між епідермальними шарами є велика кількість води, вона втрачається, вона йде туди доверху, грубо кажучи, випаровується, так, і наша шкіра стає злущена, вона є суха і втрачається її тонус. З іншого боку, цей компонент дуже гарно працює для жирної шкіри. Тобто, якщо є вікова, але шкіра така з розширеними порами, з надмірним виробленням себуму, щоб не було комедонів, не було того жирного блиску навіть у віковій шкірі, є, власне, ніацинамід. Також, що для вікової шкіри важливо, це пігментні плями, це нерівномірний тон, тобто воно виглядає щось таке, там якась плямка, там якесь зарубцювання, наприклад, навпаки, світліше стає, і шкіра має нерівномірний тон. І це вже підкреслює те, що шкіра змінюється з віком. Також можуть бути різні запальні процеси. Ну, це як і про проблемні якісь ділянки, так і може мова йти про взагалі запальні процеси в самій шкірі, про які ми навіть не підозрюємо, і це теж призводить до старіння. Тобто швидше загоєння, менше почервоніння, усе все має відношення до ніацинаміду. І anti-age властивість. Тобто, якщо ми говорили, що це такі більш лікувальні, так, омолоджуючі, то anti-age – це що в нас? Це швидка регенерація шкіри, це підтримання пружності і захист від подальшого руйнування нашої шкіри. Це лише один компонент – ніацинамід, який є у всіх трьох кремах. Оскільки така підсерія Gold REGENESIS, то відповідно тут є колоїдне золото, і вже багато разів ми з вами про нього говорили.
Але ще нагадаю, можливо, тут є нові партнери, що колоїдне золото – це така рівномірно розподілена суміш з дуже дрібненькими частинками золота, яка не вступає в реакцію з іншими компонентами і має позитивний вплив на шкіру та на здоров'я шкіри. З одного боку, це є природний антибіотик, тобто якщо, як і срібло, до слова, якщо, наприклад, є якісь запальні компоненти, запальні процеси і так далі, колоїдне золото дуже гарно з ними працює. Також прискорює омолодження шкіри, тобто прискорює поділ клітин, краще оновлюється, прискорює обмін в самих клітинах. Клітини краще отримують кисень, деактивуються вільні радикали і так далі, і тому подібне. А також колоїдне золото ось провалює туди важливі компоненти для нашої шкіри, тобто є провідником, як ліпосоми. Тобто, якщо я сказала, що колоїдне золото не взаємодіє з іншими компонентами, да, то як же тоді він може проводити? Ну, тобто воно може проводити як ліпосома, бере ось так, обволікає і тягне всередину шкіри. Ну, це дуже грубо, хімічно, може бути, біологічно невірно, але ну, щоб ви зрозуміли. І до слова, хочу вам сказати такий цікавий науковий факт. Вчені дослідили, скільки ми в нашому тілі є золото, і в чоловіків, і в жінок. Але в жінок його в декілька разів більше, в 2 чи в 3, здається. Тому там буквально мікрограми його містяться. Тому, коли ваш чоловік вас сварить, ви кажіть: я золота людина, кажи до мене моє золотко, так? Тому що от дійсно у жінки цього <laughs> золота є більше. Так що, мої золоті, продовжуємо про серію Fontainavie Gold REGENESIS. Також є дуже важливий компонент, це бета-глюкан, а також екстракт вівса. Вони в комплексі працюють, і ви знаєте, що це є дуже важливий, цікавий компонент, який працює на захист нашої шкіри від всього, чого з нею може статися погано. Це і захист гіалуронової кислоти, щоб вона краще синтезувалася, це і якихось імунних контрагентів, так, які нападають, грубо кажучи, на шкіру, викликають там всякі атопічні дерматити, дерматити, екземи тощо. Це бета-глюкан, це алергічні прояви різноманітні, різні висипки. Бета-глюкан – це чудо із чудес, яке, ну, я просто, наприклад, захоплена цим компонентом безпосередньо. Якщо він там дійсно є в цих кремах, я не про нашу серію говорю, а в будь-яких кремах, які є там на ринку продається, то це дійсно дуже класні крема. В наших кремах він точно є.
Це перевірено, ми даємо гарантію, і, відповідно, ці крема будуть працювати на те, щоб зняти почервоніння, якісь запальні процеси, якісь висипки, якісь ось ці подразнення, загоєння ран і так далі, і тому подібне. Також доведено, що бета-глюкан може мінімізувати прояви зморшок тих, що мають глибину до 1 мм, тобто це досить видима і досить глибока морщинка. І якщо постійно користуватися, власне, бета-глюканом, то ці морщинки будуть наче як прасочками розгладжуватися. Ну і ще один важливий момент про бета-глюкан. Бета-глюкан так само є провідником глибокі шари шкіри, тому він так само буде протягувати всі ті такі, можливо, компоненти, які би могли залишитись на поверхні, вони будуть працювати там, де вони потрібні для здоров'я нашої шкіри. Ще один компонент, який посилює дію попередніх трьох, це ресвератрол, червоне вино, француженки, так, французи живуть більше і п'ють багато вина. Можна тут сюди ще про грузинів згадати, про такі гірські культури, так. Звичайно, сьогодні у Фейсбуці прочитала, трішки відволічемося, такий рецепт щастя, так, якщо залишиться вино, то додайте там, пасируйте на ньому цибулю. Ну і автор питає, а хто знає, що таке залишки вина? У мене воно ніколи не залишається. Жарти жартами, але, власне, в червоному вині, отриманому з правдивого червоного винограду, міститься ресвератрол. Це є поліфенол, і завдяки цьому поліфенолу, по-перше, вино має таку терпкість, яка так в'яже язик, оце по відчуттям органолептичним, так? А для нашої шкіри це має важливе значення, бо це є процес запалення, тобто дуже потужне процес запалення і дуже потужна антиоксидантна дія. Тому ресвератрол, він захищає шкіру від ультрафіолету, тобто має такий природний SPF-захист, і як антиоксидація працює, власне, при цьому ультрафіолеті, чи це ви під сонцем засмагаєте, чи це ви вирішили піти там в солярій, ну, наприклад. Також він запускає синтез власного колагену, захищає цей колаген, щоб він не руйнувався, особливо коли ми говоримо про зрілу шкіру. Почервоніння, запалення і так далі, це теж все про ресвератрол знімається. І що важливо, особливо якщо шкіра із куперозом, укріплює судини. Це дуже важливо мати, власне, такі компоненти для укріплення судин, коли шкіра вже і так має слабкі судини, і, відповідно, це все проявляється у вигляді куперозу, а потім переходить і в розацеа. Також дуже важливо, що то я тут російською написала, <laughs> дуже важливо мати і компоненти, які дають тургор шкірі, бо ми говоримо про оцю зів'ялу шкіру, так, оцю старіючу шкіру. Це в першу чергу гіалуронова кислота і гіалуронат натрія. Вони мають дуже важливе значення, бо, як я вже сказала, з віком ці компоненти втрачаються, руйнуються, більше того, активуються ферменти, які розривають цю гіалуронову кислоту, якби толку від неї ніякого. Тому постійно потрібно як гіалуронову кислоту всередину, якби у вигляді різних добавок вживати, так і давати нашій шкірі. Тому що вона буде, це є компонент натурального зволожуючого фактору шкіри, який захищає шкіру від трансепідермальної втрати води, дає їй тургор, дає їй таке розрівнення, пружність, ну і захист від лущень, те, що теж досить важливо, коли ми говоримо про зрілу шкіру. Тепер трішечки це ми говорили про всі крема, про основу нашої формули. Давайте заакцентуємося на кремові день-ніч, ну і потім перейдемо до очей. Крем день-ніч. Звичайно, що тут важливо? Тут важливо такі живильні додаткові властивості. Вдень це захист, це зволоження, це живлення, так, а вночі більш швидке регенеративна функція, ну і репаративна функція. Тобто нам потрібно покращити процес оновлення і нам потрібно відремонтувати поломки, якщо ми говоримо про репарацію. Тобто, виходить, така біоревіталізація нам потрібна. Денні і нічні крема, вони мають однаково три олії: жожоба, шипшини і масло кокосу. І також мають, тобто про ці масла я говорити не буду, це на кожному продукті ми з вами про це говоримо, ви про них і так знаєте, якщо що, можна в інтернеті прочитати. Я хочу зупинитися про фітосфінгозіни і холестерин. Ви знаєте, що холестерин є, без нього неможлива взагалі структура наших мембран, а фітосфінгозіни, вони так само, це сфінголіпіди, грубо кажучи, які теж будують нашу мембрану, і це є дуже важливо для шкіри. Чому? Тому що шкіра – це перший орган, який стикається з дією ультрафіолету вільних радикалів, руйнується це все дуже швидко, окислюється, є такі, скажімо, мало того, що окислені компоненти, які призводять до будь-яких там порушень в обміні речовин, плюс ще є, ну, такі дири, через які може пройти будь-який патоген, контраген і так далі. Те, що нам не потрібно. Тому фітосфінгозіни і холестерин в комплексі з тими трьома оліями – це така надійна гідроліпідна мантія нашої шкіри, тобто нічого не проникне, а з віком це і так у нас вже дуже чутливе, Гідроліпідна мантія теж руйнується, так що ви зрозуміли, що у цих двох кремах є такий потужний захист, потужна така парасолька над нашою шкірою. Але в нічний крем нам треба посилити регенеративні властивості. І найкраще це зробить олія аргани, правдива олія, дуже дорога олія. І невелику кількість цієї олії аргани потрібно, щоб посилити регенерацію. Що нам важливо вночі? Звичайно, регенерація. Тому ми і додали цю олію аргани, власне, у нічний крем. Тому по текстурі цих два крема будуть чуть-чуть відрізнятися, буквально капусю. Денний буде більш такий легкий, так, а вечірній він буде такий більш насичений. Тому, розумієте, два крема не може один бути на день і на вечір, так само, як і навпаки. Звичайно, один момент, якщо у вас прям шкіра дуже суха, прям дуже суха, то, звичайно, ви можете нічний крем використовувати і зранку, і ввечері. Але денний крем нічний не замінить. Тому це така, якби, такий аргумент для власників різних типів шкіри. В обох кремах, і в денному, і в вечірньому, є ще один важливий компонент – це цераміди, їх тут три. Нагадаю, що таке цераміди, це є такі, як сказати, цемент, так? Це ліпіди, вперше, які виконують функцію цементу, і вони склеюють ось ці клітинки корнеоцити, це ті клітинки, які вже зверху зліплюються і дають нам лусочки, тому шкіра лушиться, вона не гарна. Оскільки кількість і якість, і процес синтезу з віком теж знижується, то ми втрачаємо цілісність шкіри, ми починаємо втрачати воду, в нас з'являються ось ці лусочки, в нас з'являється подразнення, буде лусочки, сухість, там і подразнення обов'язково. І це дуже негарно і неприємно. Тому ми обов'язково мали додати сюди цераміди, але яка між ними різниця? Вони тут мають латинську транслітерацію, так, це якби більш професійно, ми знаємо цераміди 1, 2, 3, 6, 10 і так далі. Ну, насправді це одне і те саме. АП-цераміди – це компонент, який схожий за дією до АХ-кислот, тобто така собі а-ля функція пілінгу. Що це означає? Вони розрізають ось ті лусочки, які там посклеювалися, і ті лусочки швидше відділяються від шкіри, тобто швидше відновлення. НП захищають від трансепідермальної втрати води, і ЕОП вони забезпечують те, як би це правильно пояснити, наша шкіра, вона 3D-модель, так? Вона як в ширині має певну щільність, так і в глибині має певну товщину. І якщо порушується ось ця 3D-модель шкіри, у нас з'являються дерматити. Найяскравіший приклад – це атопічні дерматити. Це просто щось жахливе по відчуттях, по стану здоров'я, по стану емоційному, ну і косметологічно це теж естетично дуже негарно виглядає.
Тому оці EOP – це ті цераміди, які склеюють все правильно і в просторі, і в товщині, і в ширині ми маємо нормальну 3D-модель шкіри правильно. Таким чином захищаємо від можливих там дерматитів, можливих подразнень, можливих захворювань шкіри, якщо можна навіть так сказати. Тому ці крема, якщо використовувати їх правильно на постійній основі, для такої шкіри, навіть з тими дерматитами, будете мати досить гарні відгуки ваших клієнтів і результати. Ну і крем під очі. Він має зараз 30 мл, тобто його вже вистачає на більше, так? І що тут у нас міститься? Цей крем у нас є пептидною косметикою. Тут у нас є пептид міорелаксанти, це ацетилгексапептид 8, він же аргірелін. За цей компонент було отримано Нобелівську премію. Чому? Тому що він є безпечною альтернативою ботокса. Тому, якщо спішите колоти ботокс, можливо, варто зупинитися і використовувати ось такий крем з міорелаксантом. А також, щоб не було темних кол під очима, не було набряків, мішків під очима тощо, у нас є ще один пептид, ацетилгексапептид 5, це дренажний пептид. Він, окрім того, що він знімає набряки шкіри, він ще висвітлює шкіру, покращує еластичність і захищає від глікації. Глікація, коли цукор приєднується до білків, наприклад, колагену, еластину, білки руйнуються, відповідно, у нас з'являються зморшки. Тому ацетилгексапептид – це той компонент, який буде захищати нашу шкіру навколо очей від ось цих процесів глікації, тобто, відповідно, від старіння. А ви знаєте, що ця шкіра є дуже-дуже чутлива. Не перестаю нагадувати постійно кожний раз, раптом хтось не знає, куди правильно наносити цей крем. Знаходимо тверді точки, це наша кістка, от де кістка починається, так само під бровами, де кістка починається, ось на ці діляночки ми от наносимо крем, ось такими от рухами пробиваючими. Не напихуємо крем в м'яку частину. Це навпаки вам дасть набряки і навпаки вам дасть таке, як би це сказати, утяжелення російської мови, перепрошую. Отже, що таке Fontainavie Gold REGENESIS? Це професійно створені формули, які регулюють рівень омолодження, і це косметика можна віднести до салонної косметики, яка такого люксового сегменту, як і всю серію Fontainavie. Чому? Тому що це є косметика працююча, Косметика, яка має всі необхідні для даного типу шкіри компоненти, я вам їх назвала, тому ще раз підкреслюю, для зрілої шкіри, які дадуть і якісне зволоження, і якісне живлення, і захист від трансепідермальної втрати води, від тягнутості, від лущення, додадуть anti-age властивість, і відповідно шкіра буде пружна, еластична, з видимим ліфтинг-ефектом. Ще раз вам скажу, що крем під очі в нас є пептидна косметика. Чому? Тому що є пептид а-ля ботокс, є пептид лімфодренажний. Денний крем вас буде захищати протягом дня, живити, допомагати вашій шкірі функціонувати. Головне, тут буде акцент на зволоження. А нічний крем буде спрямований на регенерацію, репарацію шкіри протягом ночі. Бачу, ви мені пишете питання. Так, обтяження, це переклад. <laughs> Добре, дякую, Тань. Чи є у вас питання по кремам Gold REGENESIS? Я ще хочу декілька хвилин вашого часу нагадати вам про наші аромати і про те, що з'явилися нові аромати для дому. Тому давайте про Gold REGENESIS, чи є у вас запитання? Крема вже доступні в продажу, дуже гарна баночка, дуже така стильна. Ну і сам крем, самі крема, вони реально стали такі, ну, достойні, тому всім рекомендую спробувати. Алергія на Gold REGENESIS попередній версії. Попробуй цю версію, ну, якщо алергія, очевидно, не підходить якийсь із компонентів. Підозрюю, що це може бути ресвератрол. Очевидно, така реакція. Ні, ну я про те, Тань, що це є трішки оновлена формула, можливо, якраз ця формула буде вже по-іншому сприйматися. Тут варто спробувати. Власне, для того серія була і перероблена, що деякі клієнти мали алергічні реакції, тому ви пробуйте, пробуйте ще третій раз, як то кажуть, як про оливки, так? Третій раз не підходить, значить не ваше. Так, тестуємо. Найкраще тестувати або на зап'ястку, ну, на оцій частині, так, передпліччя кисті, або ось тут наносимо на зону шиї. Тобто, якщо є зона шиї, буде реакція, значить, ну не ваша, не ваша. Окей. Тоді декілька хвилин ще вашого часу. Значить, у нас з'явилися нові аромати для дому.
18-й аромат, я сам аромат описувати не буду, це вже настільки хітовий парфум в нашому сегменті, так, що просто, ну, я знаю, що ви в нього закохані, що це є сяючий, що це привабливий, що це є дуже інтенсивний, дуже вишуканий жіночий аромат. Скажу тільки такі декілька фраз про кожен аромат, що 18-й він ідеально підійде для передпокою або вітальні, власне, завдяки своїм таким шарман франце властивостям і ноткам. Давайте ось так будемо підходити. 20-й аромат ідеально для затишної спальні, тому що там такі нотки спокуси, чутливості, так, якщо ви любите, власне, нашу двадцятку, це от той аромат, коли ви можете розпиляти в своїй спальні, дарувати такий аромат для спалень, навіть для, до речі, для салонів, які продають меблі, так, може бути, так, можете знайомим, якщо у вас такі є знайомі, які займаються продажами меблів, от, власне, в різних зонах розпилити, і це, повірте, це вже такий аромамаркетинг, який буде змінювати продажі, а тим більше зараз люди налаштовані на такі подарунки, на зміну інтер'єру. Зима прийшла, я не знаю, які там гормони в нас включаються, чесно кажучи, але я помітила, що люди такі більше затишку шукають. Видно, все-таки холод впливає на нашу кору головного мозку. От, тому, хто займається такими продажами, можете взяти собі на замітку. 472 аромат. Це аромат, який підійде для офісу. Ну, більш такий, я б сказала, чоловічий, але, ну, з одного боку теж такий стимулюючий, такий сміливий, в нього такі нотки розкоші присутні. Тому, кого є офіси, тестуємо. А хто знає, <laughs> можливо, коли будете розпиляти цей аромат, до вас там будуть чоловіки частіше завітати, так, ваші бізнес-партнери. Тому тестуємо. І 473 аромат. Тут я би сказала, що це такий виклик сам собі, так, тому що він свіжий, він бунтарський, теж може бути і для офісу, до речі, і для салонів, але мені здається, що такий сучасний інтер'єр в стилі лофт. Якщо вам цей аромат подобається, то, будь ласка, теж можете його собі використовувати і для дому, і для офісу, і для салону, якщо у вас якісь там салонні процедури робите. Тобто обирайте, експериментуйте, які вам подобаються найбільше аромати, і обов'язково пишіть свій зворотній зв'язок в соцмережах про ці аромати, бо дуже цікаво, а як у вас, власне, аромати для дому будуть спрацьовувати. Ну, якби чисто, знаєте, такий маркетинговий інтерес. Тому, будь ласка, пообіцяйте, що ви зробите такі відгуки в соціальних мережах, позначте нашу сторіночку, обов'язково з ними поділитеся. Ну, у мене на сьогодні все. Це поки що перша частина всіх сюрпризів, які вас очікує попереду. Так що нема коли відпочивати, друзі. Сьогодні 1 листопада, я вас вітаю з початком цього місяця, успішним завершенням жовтня місяця. Не зупиняємось на досягнутому, тому що і листопад, і грудень у нас будуть дуже-дуже-дуже, від слова дуже драйвові. Більше вам нічого не скажу, хай це буде інтрига, але я точно знаю, що із такими новинками, оновленими продуктами ми просто зобов'язані закривати навіть не новий наступний, а новий через два рівні. Повірте мені, бо я знаю, що нас очікує. Тож вам бажаю такого натхнення, емоцій, драйву. Ділюся через екран цими емоціями з вами. Робимо швидесенько замовлення цих кремів і особливо ароматів для дому. Ділимося і помічаємо нашу сторіночку, відмічаємо сторіночку. І до скорих зустрічей вже дуже-дуже-дуже-дуже скоро.